Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би обговорити тему, яка цікавить багатьох криптоентузіастів, а саме запуск notcoin два точка нуль, або, як це називають також інші, вихід notcoin з фази бети. Давайте розглянемо, що це взагалі таке, що це себе представляє та як на цьому заробити грошей. Також всім, хто зацікавлений тематикою криптовалют, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую всі самі цікаві та актуальні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього знаходиться в описі до цього відео. І так, Notcoin був звичайною клікер-грою на самому початку. Ніхто навіть і не думав, що цей проект може зробити людей багатими, що дійсно вражає, а найголовніше, це все відбувається в Телеграмі, що відкрило купу можливостей і мейнстріму. Назва монети, до речі, походить від Ton, блокчейном, що активно розвивається, на якому і був випущений токен NOT. До речі, головною перевагою цього блокчейна є саме швидкість. Вся суть в самій назві NOT, Probably Nothing. Розробники багато разів говорили, що, можливо, користувачі нічого й не отримають, але в цьому і був головний так званий прикол. Багато людей почали активно вивчати криптовалюту саме з цього феномену, так як Notcoin хотів ввести криптовалюту в маси, і це в нього благополучно вийшло. Звичайно, після успішного лістингу Notcoin вийшла купа різних цікавих і халтурних проєктів, але це зовсім інша тема для розмови. Давайте тепер поговоримо про лістинг Notcoin. Після лістингу всі користувачі отримали два вибори – або продати Notcoin, або застейкати його. В принципі, багато хто, очевидно, вибрав другий варіант. Внаслідок цього курс Notcoin піднявся майже до помітки в нуль цілих три сотих долари. Багато хто надихнувся і почав вірити в Notcoin, бо дійсно виглядає це фантастично. Ти просто натискаєш на екран, а в результаті забираєш реальні гроші. І тут інтерес усіх почав розгоратися ще сильніше, не тільки до Notcoin, а й до всієї криптовалюти загалом. Після того, як проект Notcoin закінчився і вже не було можливостей продовжувати брати участь у ньому, почали з'являтися нові проекти, в які люди на цій хвилі почали активно вірити. Але вже від дванадцятого липня ми можемо з вами побачити, що Notcoin знову повертається. Але що відбувається з Notcoin зараз? Як на цьому можна заробити грошей? Оскільки це знову реально. Зараз фарм в Notcoin два переформувалась у виконання завдань, які періодично стають доступними в самій системі. Тут заробити дуже просто, схема виглядає наступним чином. Виконуємо завдання у Notcoin, поліпшуємо лігу та прибуток на годину, заробляємо токени NOT, виводимо на біржу та продаємо і отримуємо профіт. Як покращити лігу в цьому Notcoin? Notcoin вийшов зі стадії бета-тестування, а в самому боті з'явилася інформація про поліпшення рівня. Підвищення до платинової ліги можна сплатити ноткоїнами або старсами. Підвищення коштуватиме приблизно п'ятдесят доларів на місяць з бронзової до платинової ліги. При цьому платні покупки будуть доступні лише з вісімнадцятого липня. Навіщо взагалі потрібна платина? Від ліги також залежить швидкість майнінгу ноткоїну, а також при платині у вас буде доступ до ексклюзивних пулів. Звичайно, опираючись на ці варіанти, ми бачимо можливість платного просування, що за концепцією пасує загалом не всім людям. Раніше не було такої можливості і проект був у цілому безкоштовний, але на даний момент ми спостерігаємо зміни. Звичайно, тут жодної поради я вам не можу дати, оскільки все досить таки суб'єктивно, Якщо ви хочете, то можете спробувати цей функціонал, але знову ж таки я зі своєї сторони не даю жодних фінансових рекомендацій, оскільки і сам не дуже хочу користуватися чимось таким. Отже, у висновку Notcoin відкриває новий розділ у своїй історії з фази Explore, запрошуючи кожного користувача до участі у заробітку та дослідженні нових можливостей прямо в Телеграмі. Можливість стати частиною крутої екосистеми знову є у кожного користувача. Остаточне рішення залишається тільки за вами. Дякую, що ви подивилися це відео, сподіваюся, вам ця інформація була корисною та ви підпишетесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео. Ставте лайки та до нових зустрічей. Далі більше.